Вітаю всіх з прийдешніми та минулими святами. На зв'язку Кінформіст, і це випуск актуальних щотижневих новин зі світу української культури та кіно на каналі ОсьКіно. Це останній випуск у 2023 році, тому якщо ви ще не підписались, <laughs> то, будь ласка, зробіть це зараз, а я розпочинаю. Спочатку про новини міжнародні та участь у цих надзвичайних подіях всього українського. Документальний фільм Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі» увійшов у шорт-лист премії «Оскар» Американської академії кінематографічних мистецтв і наук у категоріях «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» та ще одній категорії «Найкращий документальний фільм». Просто уявіть собі, одразу в двох категоріях. Всього до шорт-листа потрапило 15 кіноробіт. Номінанти будуть оголошені 23 січня 2024 року. А сама церемонія відбудеться 10 березня того ж самого 24-го. Але і це ще не все. Документальна стрічка Мачека Хамели «Звідки куди» також потрапила у шорт-лист премії «Оскар» в категорії «Найкращий документальний фільм». Стрічка спільного виробництва Польщі, України і Франції стала найкращим документальним фільмом національної конкурсної програми 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю. Нагадую. «Звідки куди» – це правдиве та близьке спостереження за евакуацією українців, які вирішують залишити свої домівки, щоб врятувати своє життя. Їм допомагає польський волонтер Мачек Хамела. Його евакуаційний автомобіль долає десятки тисяч кілометрів, аби відвести біженців до Польщі, якомога далі від війни. Мачек проїжджає повз покинуті будинки, заміновані поля та численні військові блокпости. Фільмує документальну стрічку за кермом автомобіля та пропонує глядачеві місце у машині. Отакий цікавий погляд на проблему війни. Тож слідкуємо і віримо в успіх українського кіно на «Оскарі». А зараз суто голлівудська новина. Кінокомпанії Warner Bros. І Paramount почали переговори про злиття, повідомляє Variety. За даними деяких джерел, 19 грудня глава Warner Bros. Девід Заслав і глава Paramount Боб Бакіш зустрілися, щоб обговорити можливу угоду. Ринкова капіталізація Warnerів приблизно 29 мільярдів доларів, Paramount оцінюється близько в 10 мільярдів. Але це поки що лише початок перемовин і такі, ну, майже плітки, але Variety просто так інформацію не дає. Тому слідкуємо за цією ситуацією. Це, ну, дійсно таке глобальне зрушення в Голлівуді. Європейський фонд солідарності з українським кіно оголосив список тих проєктів, які отримують фінансову підтримку. Загалом було подано 86 заявок, з яких обрали 18 проєктів, які отримують фінансування загальним бюджетом в 761 тисячу євро.
Серед них 10 документальних та 8 ігрових робіт. Давайте коротко зараз пробіжимося по цьому списку. Зокрема, 10 проєктів вже в розробці. «Антонівка», режисер Катерина Горностай, яку всі знають по фільму «Стоп земля». «Нижній горизонт», режисер Жанна Озірна. «Вшиті субтитри», режисер Новруз Хікмет, це другий режисер Ля Палісіади. «Червона зона», режисер Ірина Цілик, також відома режисерка. «Ретенція», режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук, автор «Памфіра». «Сліпобачення», режисер Руслан Батицький. «Дні, що хочеться забути», режисери Єлізавета Сміт, Аліна Горлова, Семен Мозговий і Максим Наконечний, режисер «Бачення метелика». «Під жовтим небом» режисерки Марини Назаренко. «Вона», режисерки Ксенії Кравцової і Дар'ї Онищенко. «Війна в Чорнобилі», режисер Олексій Радинський. Три з зазначених проєктів були підтримані грантовою програмою з розробки сценаріїв від Української кіноакадемії в співпраці з Netflix. «Антонівка», «Дні, що хочеться забути» та «Війна в Чорнобилі». І ще 8 проєктів на фінальній стадії також отримують фінансування. Значить, це «Свято Хризантем», режисер Семен Мозговий, «Летіли хмари з великою швидкістю», режисер Роман Островський, «Татова колискова», режисерка Леся Дяк, «Displaced» режисерки Ольги Журби, «Фрагменти льоду», режисерка Марія Стоянова, «Реал», режисер Олег Сенцов, «Ти космос», режисер Павло Остріков, «В повітрі», режисерка Оксана Сигарева. Три з зазначених проєктів отримали на постпродакшн від програми Української академії в партнерстві з Netflix, а саме Displaced, Ти космос та Свято Хризантем. Метою Європейського фонду солідарності з українським кіно є, звісно ж, підтримка кіновиробництва і копродукції. В рамках 53-го Роттердамського міжнародного кінофестивалю відбудеться прем'єра української стрічки художнього фільму «Сірі бджоли» Дмитра Мойсеєва. Стрічка знята за мотивами одноіменного роману Андрія Куркова і буде представлена в основному конкурсі фестивалю. Фільм «Сірі бджоли» розповідає про тих, хто живе на війні на сході України. Тут, у сірій зоні, в невеличкому селі без електроенергії залишилися жити лише двоє ворогів дитинства. Під снарядами, що іноді пролітають над селом, з непроханими озброєними гостями, сусіди-пенсіонери ведуть свій скромний побут, іноді зустрічаючись для суперечливого, але необхідного спілкування. Кожного життя не склалось по-своєму. І обидва мають час його переосмислити. Мало зважаючи на воєнні події, вони намагаються створити своє мирне життя в небезпечній місцині. Але все руйнується, коли в селі з'являється російський снайпер.
Головні ролі у фільмі виконують Віктор Жданов і Володимир Ямненко. Режисер і автор сценарію Дмитро Мойсеєв, продюсерка Іванна Дядюра. 53-й фестиваль в Роттердамі пройде з 25 січня по 4 лютого 2024 року. Тож бажаємо успіху нашій стрічці. Цього тижня стало відомо, що британський актор Стівен Фрай озвучив документальну стрічку «Ми вдома», яка розповідає про внутрішніх переселенців у Сколе на Львівщині. Режисер фільму Антон Чистяков поділився своїми думками і зазначив, що ідея фільму зародилася в лютому 2023 року, коли продюсерка Кейлі Пейдж Ріс разом з волонтерською групою приїхала в місто Сколе Львівської області. Туди з перших днів повномасштабного вторгнення перебралося чимало переселенців. Місцева школа фактично перетворилася на домівку для багатьох сімей. Наприклад, один з хлопчиків потрапив туди, коли йому було лише 2 місяці, а зараз йому вже майже 2 роки. Школа буквально стала його єдиним домом, розповідає режисер фільму. Продюсерку Ріс дуже вразило знайомство з цими людьми, вона вирішила, що їхні історії мають почути не лише в Україні, а за її межами. І як бачите, зараз до цього фільму долучився один з найбільш поважних шоуменів, артистів Великобританії. 18 січня 2024 року відбудеться реліз фільму «Незавершений політ». Картину було знято до роковин трагедії, яка сталася у Броварах неподалік будівлі дитячого садка, де внаслідок падіння гелікоптера, в якому перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ України, загинув очільник МВС Денис Монастирський та його перший заступник Євген Єнін. Фільм присвячено дослідженню феномена екс-міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, його ціннісних орієнтирів і пріоритетів, незвичайного стилю керівництва, реформаторських ідей, які він спромігся запустити до війни, а також жорстких, нерідко контроверсійних рішень, які той ініціював з початком повномасштабного вторгнення РФ задля оборони нашої держави. Серед спікерів цього фільму Валерій Залужний, Кирило Буданов, Руслан Стефанчук, Денис Шмигаль, Жанна Монастирська, Олексій Резніков, Михайло Федоров, Ігор Клименко, Антон Геращенко, Віктор Андрусів, Олександр Мартиненко та багато інших. Тож всіх запрошуємо подивитись цей фільм. 14 грудня під звуки сирен, що попереджали про ракетну небезпеку, відбувся передпоказ другого епізоду фільму «Какая разница? Уроки» з документального циклу «Остання війна». Серед глядачів був присутній третій президент України Віктор Ющенко. Він же один зі спікерів цього проєкту. «Какая разница» та в цілому «Остання війна» – авторський проєкт журналістки Мирослави Барчук і, відповідно, її авторський погляд на події та явища, котрі визначають спосіб життя України від моменту проголошення незалежності до масштабного російського військового вторгнення 24 лютого 2022 року.
Для мене це осмислення цих помилок, це певна колективна психотерапія, це внутрішній перерахунок тих фатальних чи злочинних помилок, які нас ледь не призвели до втрати незалежності, каже пані Барчук. А нещодавно на YouTube-каналі кінематографічної спільноти «Вавилон 13» вийшов новий короткометражний фільм «Медики Херсонщини. Деокупація» тривалістю 36 хвилин. Авторами стрічки є режисер Костянтин Кляцкін, оператор Павло Липа і продюсер Сергій Малярчук, активні члени об'єднання кінематографістів «Вавилон 13», створеного для документування перебігу подій Революції Гідності, а згодом і війни, яку Росія розпочала на сході України. Героями стрічки стали медики, переважно жінки, які впродовж усього періоду окупації, попри небезпеку та труднощі, і далі піклувалися про своїх пацієнтів. Містечко Нововоронцовка і села навколо опинилися прямо на лінії фронту. У розповідях медиків Херсонщини про ті часи вистачає драматизму, але чимало й гумору. Крім кадрів, зафільмованих знімальною групою, у стрічці використані ще й унікальні матеріали, відзняті місцевими мешканцями одразу після відступу росіян. І ще одна цікава новина. Михайло Пенєвський, автор YouTube-каналу Yellow Medusa, за допомогою штучного інтелекту створив короткометражний фільм «Привид Різдва». <clears throat> Ця короткометражка посіла третє місце на конкурсі A Holiday Film Contest серед фільмів, створених за допомогою штучного інтелекту. Нагорода стала для Михайла несподіванкою, і тепер він розмірковує, як показати цей фільм ширшій аудиторії. А зараз про дати проведення 15-го Одеського міжнародного кінофестивалю. Він відбудеться з 12 по 20 липня 2024 року у Києві і розпочинає прийом фільмів на участь у конкурсних програмах. Для подачі заявки необхідно заповнити онлайн-форму, розміщену на офіційному сайті кінофестивалю, та надати всі зазначені в онлайн-формі матеріали до, цитую, 14 годин 59 хвилин за київським часом 1 травня 2024 року. Тож час ще є, але все одно треба поспішати, щоб встигнути. До участі в національній конкурсній програмі допускаються ігрові, неігрові, анімаційні та експериментальні повнометражні українські фільми всіх жанрів, виробництво яких було завершено у 2023 році або 2024 році. Переможці національного конкурсу визначаються в таких номінаціях: найкращий український повнометражний ігровий фільм та найкращий український повнометражний документальний фільм. Детальну інформацію про правила та процедуру подачі заявок на 15-й ОМКФ можна знайти на офіційному сайті цього фестивалю. А тепер про українські прем'єри. Вийшов офіційний трейлер романтичної комедії «Смак свободи» про українські кулінарні традиції. Романтична історія про силу мрії та любов до кулінарії «Смак свободи» вийде в український прокат у березні 2024 року. Дорогою до великої української мрії Варя зустрічає несподівану знахідку – книжку легенди української кухні Ольги Франко. Перша українська загальнопрактична кухня, що відкриває для дівчини світ вишуканої автентичної кулінарії історичної давнини. Саме знайомство з книгою української кулінарки Ольги Франко, дружини Петра Франка, сина Івана Франка, яка вперше побачила світ у Відні 1929 року, наштовхнуло сценаристку та креативну продюсерку фільму Олену Моренцову-Шулик на ідею фільму. Головну роль Варі зіграла актриса Ірина Кудашова, а в образі Ольги Франко постала Ірма Вітовська, звісно ж. Без Ірми Григорівни в українському кіно просто ніяк. А ми йдемо далі. 21 грудня у Києві в кінотеатрі «Оскар» ТРЦ «Гулівер» відбулась прем'єра української теплої комедії Зази Буадзе «Мій карпатський дідусь». Ця комедія з Богданом Бенюком та італійською зіркою Сімоне Коста виходить в український прокат 28 грудня. Тож спішіть і вже можете йти в кіно. Скажу навіть більше, це сімейне кіно без вікових обмежень, тому йдіть в кіно під Новий рік, і це те, що треба. Для любителів серіалів така новина. 3 грудня на Netflix з'явився польський серіал 1670 у жанрі мок'юментарі. Лише за декілька днів після прем'єри він опинився на другому місці за популярністю серед серіалів в Україні. Більше дивляться лише «Корону». <laughs> Просто уявіть собі. В основі цих 8 серій під загальною назвою 1670 історія Яна Павла Адамчевського, якого блискуче зобразив актор Бартоломей Топа. Тож, хто любить подібні такі от речі, це така цікава сатира на польську історію, не пропустіть. Український пригодницько-історичний фільм «Довбуш» із 29 грудня стане доступним на стрімінговій платформі Netflix. Тому поспішайте і в Новий рік зможете подивитись. Це кіно покликане об'єднати всіх небайдужих до батьківщини, історія про незламність та відстоювання свободи на тлі буремних подій. Дійсно дуже важливе кіно. 1 січня на телеканалі 1+1 Україна, 1+1 Медіа відбудеться всеукраїнська телепрем'єра найкасовішого українського анімаційного фільму за часів незалежності, де, в принципі, фільму за часів незалежності «Мавка. Лісова пісня». Проєкт створений за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та образів з української міфології. Фільм виробництва студії «Анімаград» і фільм UA Group. Також 3 січня психологічний трилер «Між нами» буде доступний на платформі Netflix Україна. А з 13 грудня українсько-польська стрічка «Щедрик» вже стала доступною на Netflix.
Картина описує події, що розгортаються з 1938 року в Івано-Франківську, тодішньому Станиславові. Одна імперія витісняє іншу, владущі режими ворогують, стрімко змінюється світ довкола. У одному будинку по сусідству жили кілька сімей різних національностей – українці, поляки, німці та євреї. Буремні події не залишили шансів на щасливе спокійне життя ні для кого з дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якийсь час почуватися безпечно отримали діти. Разом вони співали, забуваючи про страшне сьогодення і мріючи про щасливе майбутнє. Фільм «Щедрик» обов'язково подивіться, не пропустіть. І, звісно ж, не забувайте про ініціативу Довженко-центру та Планети кіно. Що ж вони придумали? Одеса, Харків, Львів, Дніпро, Суми та Київ. Не пропустіть запрошення поринути у казковий світ української анімації. На вас чекають 8 коротких мультфільмів від 8 режисерів та режисерок, які вже зараз можна назвати класикою української анімації. Не пропустіть цю подію, тому що на цих мультфільмах там і Капітошка, і Козаки, ну і багато інших виросло вже не одне покоління українців, тому сучасний глядач також може побачити цю анімацію. Ну а ми всі просто подивитись її на великому екрані. Це надзвичайно. Грантові програми від Українського культурного фонду діють та чекають на вашу участь. А саме стипендія на відновлення культурно-мистецької діяльності, кінцевий термін подачі заявок 15 січня 2024 року, а також програма «Культурна спадщина», заявки до 31 січня. Дорогі друзі, уважно слідкуйте за інформацією, яка може допомогти вам з вашою мистецькою, з вашою творчою діяльністю, а канал «ОсьКіно» буде вам в цьому допомагати інформаційно. А вас ми лише можемо прохати про один невеличкий новорічний подарунок для нас. Це ваша підписка на канал «ОсьКіно», вподобайка цьому відео, також натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступні дайджести, написати коментар для того, щоб це відео просувалося і його побачило якомога більше людей. А всіх вас ще раз вітаємо з прийдешніми новорічними святами, віримо в перемогу в новому 2024 році. Бережіть себе, побачимось!